Всім доброго дня! Все більшої популярності набирає посадка цибулі та часнику на зиму, адже вона дозволяє нам отримати урожай на кілька тижнів раніше, аніж при весняній посадці. От сьогодні 31 жовтня, я сьогодні сажу цибулю на зиму. Коли садити цибулю? Значить, звичайно, що потрібно орієнтуватися по погоді. Ну, говорять, що треба, щоб була вже вночі мінусова температура, щоб градусник термометра вночі показував мінус 5, тоді пора садити. Але зараз такі у нас зими, такі погодні умови, все так помінялося, що те мінус 5 можуть бути і в грудні, і в січні. От, і от у мене ще є така народна прикмета, коли садити цибулю, це тоді, коли на березі пожовкне листя. От. І у мене отам, от зараз підніму камеру, якщо вам буде видно, у мене там в кінці мого участка є такий гайочок, і там ростуть берізки. Он, бачите, які вони жовті. Вже пожовтіли берези і скидають своє листя. От я вже сьогодні і саджу свою цибулю на зиму. Значить, що потрібно підготувати до посадки? Звичайно, що це готуємо ґрунт. Значить, вибираємо рівну діляночку, от, щоб на неї влітку світило сонце. Цибуля любить дреновані, добре, як кажуть, удобрені ґрунти. От. Значить, посадковий матеріал. Я буду висаджувати ось таку цибульку, невеличку, сорту Радар. Значить, цибулька повинна бути вся непошкоджена. От, все те, що підгнивше, підпорчене, все ми відкладаємо в сторону, як кажуть. І оцю цибулинну шийку, оцю, ось бачите, я показую її, я в цибулі не зрізаю. Навесні, коли ми висаджуємо, я зрізаю її, а під зиму, коли висаджую, не зрізаю. От. Значить, <clears throat> показую, зараз покажу вам діляночку, йдемо на мій участочок ось.
Значить, ось я вже тут підготувала свої ралки. От, значить, ралочки роблю на глибину десь 5-7 см на глибину. Відстань між ралками десь сантиметрів 15-20, ось ця відстань, так? І цибулинка від цибулинки до 10 сантиметрів. От приблизно так. Значить, в ралки я вже поклала осіннє добриво, суперфосфат подвійний. Я цим добривом користуюсь. Я вже не раз говорила, що це добриво довготривалої дії розчинення. От, воно діє не зразу, а по мірі того, як будуть зимою в нас іти дощі, сніг розставати, і оце добриво поступово розчиняється в ґрунті і підживлює наші вже вкорінені рослини, цибулинки, вірніше сказати. Так? От, і присипаю цибуля, як і всі цибулькові, як і часничок, любить попіл. Я попіл отак от, бачите, ось я показую, як я роблю. Я прямо по цибульці його підтрушую, так припудрюю. От, отак от. Показала вам на одному рядочку і слідуючий рядочок також. Значить, суперфосфат подвійний, значить, вношу в лунку десь 10-15 грам на метр квадратний. Ну, якби, щоб було вам якби зрозуміліше, отак як редьку ви сієте, так ріденько, значить, отак я вношу і суперфосфат. Тепер, значить, свої ралки я зараз зароблю землею, цибульку туди. Значить, цибулю, посадковий матеріал я перед посадкою ні в чому не замочую. От, в ралки води я не наливаю. І після посадки теж свою грядку з цибулею я не поливаю. От, значить, зараз зароблю цибулю цієї ралки. От, вирівняю ділянку. Ну і мульчувати поки що не буду. Замульчую пізніше. Можна мульчувати, можна не мульчувати, кожен робить по-своєму. От, можна замульчувати, що у вас є, там опале листя, можливо, в когось є якісь опилки, можливо, якісь хвойні гілки є. От, ну, під таким підручним матеріалом, кукурузинням, я знаю, люди, соняшничинням раніше мульчували, так на грядочку накидали його. От, зараз закрию цибульку і покажу вам, як буде виглядати моя грядка з посадженою цибулею.
Позагортала я свою цибулю, ралки свої і поставила ось такі кілочки, міточка, де у мене буде діляночка з цибулею. Значить, замульчую я її пізніше, як я вже сказала, коли вже будуть такі, ну, доволі серйозні приморозки. Ну, а навесні, звичайно, як тільки земля почне прогріватися, мульчу знімаю. От, можна знову використати оцей попіл, потрусити по ділянці і злегка зворушити землю, значить, трошки якби її підсапати. Мульчу треба знімати, ну, як тільки почалася гарна вже весняна погода, якщо ми бачимо, що вже такі гарні доволі сонячні дні, і земля прогрівається, ну це все видно. От, треба знімати мульчу, щоб рослинкам було гарно пробитися на цей світ, як кажуть, так? От. Ну і після кожного дощу бажано, звісно, зрихлювати землю. От такий у мене догляд за цибулею. Хочу ще сказати, забулася в началі відео сказати, що у мене ділянка була підготовлена через те, що ми висіюємо на своїй ділянці сідерати. Ось бачите, вони вже в нас переорані, загорнуті в ґрунт для того, щоб вони там перегнивали. Це у нас була посаджена гірчиця. От, ми завжди так робимо. Є люди, що якби скошують цю гірчицю і залишають її так зверху на землі. От. Ну, в кожного, як кажуть, своя думка, але ми завжди робимо так через те, що коли оці рослини, гірчиця перегниває в ґрунті, її стебла, то щоб оці поживні речовини залишалися в землі, щоб не вивітрювалися вони на поверхні, а щоб все воно йшло в землю. Значить, моя ось така думка. От, значить, бажаю вам усім гарних врожаїв цибулі. Дякую за увагу і до нових відео.